Доброго дня! Мене звати Андрій Дем'янів, я працівник компанії Bayer CropScience насіння Nunhems. І сьогодні я хотів би вам розказати про огірки компанії Nunhems, огірки для відкритого ґрунту. В селекції компанії Nunhems є дуже великий асортимент огірків відкритого ґрунту, але сьогодні я хотів би зупинити вашу увагу на трьох гібридах, які найбільш підходять для маринування і які найбільше полюбилися споживачам якраз для консервації. Зокрема, я хотів би акцентувати увагу на цих трьох гібридах, як аякс, сатіна і циркон, тому що ці гібриди найбільше полюбилися споживачам через свої якості плоду. Зокрема, що дуже важливо для консервування, це те, що ви побачили в баноці однорідні плоди гарного забарвлення. Дістаючи з баночки, пробуючи на смак, плоди повинні бути хрусткі, щільної консистенції і приємні на смак, звичайно ж. І нам, як спеціалістам компанії Nunhems, дуже приємно чути від споживачів, що саме ці гібриди стали улюбленим вибором наших фермерів, наших дачників, городників якраз для маринування. А зараз я хотів би розказати вам про особливості кожного з цих трьох гібридів. Візьмемо для прикладу першим аякс, так як він найбільш відомий гібрид, він на ринку України вже досить давно. Це один з перших комерційних гібридів компанії Nunhems на ринку. Наші люди, наші споживачі полюбили цей гібрид через те, що плоди аякса дуже однорідні, навіть незважаючи на те, що чи це дощовий сезон, чи це спека, аякс дає дуже однорідні плоди. І навіть ті фермери, які вирощують без зрошення, вони можуть отримати дуже якісний продукт на своїй ділянці. Теж аякс дуже гарно себе показує в баноці. Ці плоди будуть однорідного забарвлення, однорідної форми, і смак буде дуже чудовий. Наступний гібрид, який я хотів би вам розказати, це сатіна. Сатіна – це більш професійний огірок, це вибір номер один наших консервних заводів, тому що це партенокарпічний огірок, він дає більшу врожайність і при цьому якість плодів дуже висока. Звичайно, він потребує більшого догляду, потрібно забезпечити його водою, добривами, і тоді він дасть високу врожайність. Якість плодів теж дуже висока в сатіни, так як плоди однорідного забарвлення, дуже щільні, пружної консистенції, і ви можете сортувати від маленької фракції три-шість сантиметрів, як ми кажемо, пікуль, до корнішон шість-дев'ять, і великий огірок зеленець теж може бути використаний в господарстві для салатів чи для маринування засолки великого огірка. Наступний огірок, Це циркон. Це більш новіший огірок, але він теж досить цікавий, тому що це огірок, який більш стійкіший до хвороб. Його легше виростити, навіть приклавши менше зусиль, якщо це ви вирощуєте на дачній ділянці, де ви не можете часто відвідувати поле і контролювати розвиток чи стримати розвиток хвороб шкідників, циркон пробачить вам це. Пробачить і дасть все одно гарний врожай. Через те, що його природня стійкість дозволяє самому боротися із більшістю хвороб і шкідників. Звичайно, ми не можемо сказати, що це повністю органічний продукт, тому що це зовсім інший підхід, але він витримує навантаження і хвороб, і шкідників, і при цьому забезпечує досить високим виходом продукції. Він теж чудово себе показує в банці. Якщо ви хочете отримати чудовий продукт і пригостити своїх друзів, родичів своїм домашнім огірочком. І також великою перевагою циркон є те, що він має дуже довгий, довгий період вегетації. Рослинка забезпечує врожай аж до осені. Тобто можна орієнтуватися тільки на погодні умови, які дозволяють плодоносити огірку. Навіть холодні ночі, які бувають часто у серпні, на початку вересня, вони тільки приторможують ріст огірка, але не вбивають його, і ви можете отримати ще довгий час продукцію з власної ділянки для маринування, для споживання в свіжому вигляді.